О Маріє, Мати Божа, слався ти за нами, ти навіки будеш мати, ми тобі синами. О Маріє, Мати Божа, слався ти за нами, ти навіки будеш мати, ми тобі синами. О Маріє, Мати Божа, зглянься ти над нами, ми до тебе прибігаєм, сльозами мольбами. Ми до Тебе прибігаєм і серця приносим, а у Тебе заступництва молимо і просим.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог на прибіжище і сила, в нещасті з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від ноги Місто Боже, святі Всевишнього чертоги, Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й дорожчі списи, і щити вогнем палить. Гамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, Кир Петра, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, нашому для перемоги ворогами всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення сорому безчестя ворогів наших і за їх каяття й навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і влада, поклоніння безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, я ім'ям Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Я не умру, а житиму, розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтував будівничий, став головним на розі. Від Господа це сталося, дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти й проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя,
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 Алілуя, Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя, Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського і блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, і преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, волюбив єпископа нашого Кир Михаїла, Кир Петра, і за всечесніших отців наших протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосипа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом береж народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир і визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив, оздоровив їх, зберіг від усякого лиха, обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і тих, що далеко на морі і повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництво у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи усіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Натхни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу і благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконати свій святий обов'язок. Вибав нас від усякого нападу чужинців, чини наш народ силою Твоєю непереможним, від усякої ворожої пропаганди нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і його в однодумності, в праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи. Благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками заради імені Твого на землі, на морі і в повітрі. На заступники перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, хрестителя України, блаженних мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали на все, за все славу, хвалу і подяку і честь єдиному в Святій Тройці.
Що без отління Бога Слово породила, суще Богородице, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і наше зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і много.